Якісь там, ну, заворушення, і ми от зараз все ще на нашій пам'яті, що на 24 лютого в Києві якби планували Майдан, да, використали важливе для України слово, місце для того, щоб щось зробити. Але скоординована діяльність, в принципі, не тільки нас, а, ну, не будемо на себе брати всю заслугу, але ми ретельно, і, до речі, принагідно дякую нашим волонтерам, які також нам допомогли в цьому процесі. Ми зробили дослідження, ми відслідкували поширення і, в принципі, нічого не відбулося. Ну, вірніше, можна сказати, що відбулося тільки те, що з'явилося там приблизно 5-7 людей на Майдані в цей час. І єдине, що з негативного, що нові спікери, нові актори пропаганди, вони таки отримали певну розкрутку, проте, з іншої сторони, ми за ними слідкуємо і далі будемо інформувати громадськість про те, що відбувається в цьому питанні. Що би ти от в такому дусі додав, де ми ще проявилися?
Так, важливою темою для нас всіх стала проблематика з електроенергією. Всі ми пам'ятаємо чудово, як Російська Федерація обстрілювала та й продовжує обстрілювати мирні міста. Проте зимою вони намагалися знеструмити усіх нас, також пошкодити економіку, бізнес, відповідно, через це все страждав. І Російська Федерація на фоні цього запрошувала до співпраці або вже мала певний набутих експертів, так званих блогерів, які доносили інформацію, яка вигідна Кремлю. І це робилось для чого? Для того, щоб наше українське суспільство більш радикально ставилось до органів державної влади, щоб створити знову ж таки, як і у питаннях з військовополоненими, якісь певні мітинги, намагання деморалізувати суспільство та делегімітизувати нашу владу. Відповідно, ми простежили, хто також просуває тези в планах продажу начебто електроенергії за кордон, а загалом пропаганда російська хотіла сказати, що Україна продає електроенергію, але водночас мирні мешканці та не отримують цієї електроенергії. Більш детально, що саме в цьому не так, ви можете подивитись у наших минулих випусках, але загалом, що я хотів сказати, те, що попрацювавши над цією темою, багато ЗМІ почало цитувати нас, вони зрозуміли, що справді не все так просто і відключенням з електроенергією винна Росія, а не Україна. І ми вдячні різним регіональним телеканалам, вдячні регіональним різним медіа, те, що вони підхопили цю тему, ми з ними спілкувалися, давали коментарі. Деякі ЗМІ навіть оприлюднювали тих людей, які були саме рупорами Кремля. І я вважаю це нашою перемогою, та і ну, частково нашою перемогою. Не лише ми це робимо, але загалом, щоб суспільство розуміло, хто працює на ворога. І, ну, наша системна робота якраз сприяє цьому. І я знаю, ще є одна.
Да, перед цим я би хотів додати про технічну сторону питання. По-перше, прошу всіх, хто дивиться, підписатися на наш YouTube канал, поширити це відео. В описі до відео буде посилання на всі сторінки, на наш сайт, додайте його в закладки. Також ви можете передивитися на YouTube каналі всі попередні випуски програми «ДеФакто», про які ми говоримо. Всього в нас було три випуски чергових і два випуски спеціальних присвячені. Коли ми спеціальні випуски, ми, ну, якби оперативно реагували на виклики, які з'являлися. І, власне, також ми досить оперативно зреагували на синхронізований вкид в інформаційний простір статей про те, що українська диверсійна група на яхті підірвала північні потоки. Ми одні з перших, хто, ну, не сприймайте, що ми там сильно хвалимося, але реально ми достатньо оперативно на це зреагували і відстежили, і продемонстрували ці зв'язки між статтями. Ну, ви ж розумієте, коли одночасно New York Times, німецьке видання, Reuters і британське Independent публікують схожі, майже ідентичні статті. Ну, не буває так, щоб групи розслідувачів на різних континентах в один день раптом прозрівали і щось доносили, якусь думку. Це була синхронізована інформаційна кампанія, яку Україна мала відбити, і ми, ну, в чомусь посприяли, що ця кампанія була відбита. Що б ти ще додав?
Так, важливо те, що окрім того, як намагання Росії це послабити нашу економіку та створити якісь передумови до неприязні ще більших до влади, також наш ворог і комунікує різними заходами своїми для того, щоб посварити нас із партнерами військовими, для того, щоб з іншої сторони наше сприйняття західної цивілізації було не таким хорошим. Ворог намагається показати, що НАТО є слабким, що нам не потрібно туди вступати, хоча саме зараз наше населення, напевно, чи не найбільше за всю історію прагне вступити в цей безпековий альянс. І саме в цьому контексті Російська Федерація часто проводить інформаційні кампанії з дискредитацією наших союзників. І однією з таких тем нещодавно було те, що деякі ЗМІ, Ну, ми не знаємо, які мотиви передували в журналістів, які оприлюднювали певну інформацію, але загалом з'являлися статті з заголовками, що винищувачі Російської Федерації були перехоплені над територією Польщі. Буцімто НАТО показало свою неспроможність, що вони з'їли знов нахабні вчинки Російської Федерації. Але чудово треба розуміти, та, ну, загалом, як працює ворог, він от через підконтрольних осіб якраз вкидає ці тези. І насправді ситуація, яка відбулася, це те, що літаки в Калінінградській області літали поблизу кордону з Польщею, вони не пересікали кордон, відповідно, не вторгнулись на територію союзника НАТО, члена НАТО. І, відповідно, ви бачите, як просто одним словом змінили взагалі контекст, і українцям якраз сказали, що ось НАТО не дієздатне. І в ці статті публікувалися на різних сайтах, групах, і в коментарях до них обурені українці писали, як так, НАТО таке погане, ось нам, ну, чому ми от хочемо вступити, але я вже бачу, що цього не варто робити, і наподобі цього. Та? Відповідно, ми проаналізували, які саме медіа це написали, звернулися до них з проханням, щоб вони змінили назви заголовків або написали спростування. І дехто відгукнувся, дехто не відгукнувся. Певні регіональні ЗМІ сказали так, вибачте, ми помилилися, і відповідно написали спростування, зробили репости там наших статей, дописів, що в свою чергу посилює якраз інформаційну стійкість українців. І справді є журналісти, які можуть помилятися. І добре, коли вони це виправляють. З іншої сторони, є медіа, які там всеукраїнського рівня, які мають дотримуватись значно більших стандартів, і вони просто проігнорили і не змінили ні статті, ні спростування, тобто нічого. Люди як отримали неправдиву інформацію, так вони і пізніше її читали. Та? І слід розуміти, що такі теми, вони дуже активно поширюються в інтернеті, і навіть коли є спростування, та воно не завжди може перебити той ефект, який створив ця стаття чи цей допис. Але у будь-якому разі ми свою роботу зробили, і, наскільки я розумію, насправді ніхто з наших колег про це більше не писав, а якщо писали, то, можливо, пізніше. І, як бачите, навіть попри те, що є велика кількість середовищ, які протидіють дезінформації, всі завжди знайдуть собі поле, яке треба опрацювати, і хтось десь міг пропустити. Та в цьому випадку ми якраз зайняли цю нішу.
Да, і я би ще хотів додати ще одну важливу тему, яку ми постійно відслідковуємо, можна сказати, ведемо. Це тему наступу, там от ми його так між собою називаємо наступ з Білорусі, перманентний. Мається на увазі, що постійно в інформаційний простір вкидається думка, що ось Росія перейде до якихось от небачених дій, які вона ще не здійснювала. Хоча зрозуміло, що після 24 лютого 2022 року, ну, вже вона застосувала все, що могла, ну, окрім ядерної зброї. Да? От, і тому наступи там з будь-яких напрямків, вони, якщо б могли, вони б їх здійснювали. І, власне, ви можете пригадати, як напередодні річниці повномасштабного вторгнення розкручувалася тема, що буде там от наступ, там, от Путін вийде з промовою і от щось скаже таке, що от весь світ здригнеться і Україна впаде. І також були такі навіть кумедні заяви, як відбудуться вкиди, вірніше, коли приписали Рустему Умерову, це голова Фонду держмайна України, про те, що він нібито сказав, що наступ на Україну розпочнеться з трьох сторін з 240 градусів. Навіть таку деталь. Насправді виявилося, що, ну, він цього не говорив, і в принципі все це було вигадка і фейк. Там, причому там інформаційна кампанія була досить грамотна, вони використали видання закордонне, де журналістка мала прізвище Нємцова, але вона до того Нємцова, який Борис і опозиціонер, не мала жодного стосунку. Це проросійська західна журналістка, просто з таким прізвищем, можна навіть припустити, що це прізвище вона спеціально змінила. От. І, власне, ми от в цьому контексті випустили спростування, і колеги-журналісти використали цей матеріал, який ми зробили, і, в принципі, сам пан Умеров зробив репост нашого матеріалу, бо ми якби дослідили джерело і походження. В принципі, щоб довго не затримувати цю презентацію, мета того, що ми нашої прямої трансляції, щоб ви знали про існування проєкту «ДеФакто». Він у нас виходить на YouTube-каналі, публікується і в Тіктоці. Також ми робимо репости на наші всі інші сторінки. Матеріали з нього ви можете знайти у нас на сайті. Також ми робимо з цього короткі відео, які ми публікуємо на різних платформах. Тобто підписуйтеся, ще раз пропоную, і поширюйте на наші ресурси.
Ми іноді беремося за ті теми, які якби інші не висвітлюють, і в цілому український інформаційний фронт ми десь зайняли свою якусь таку невеличку ланку, а може і величку, і тримаємо, і закликаю всіх до критичного мислення, передивитися наші лекції з інформаційної гігієни і фактчекінгу. Закликаю всіх перевіряти інформацію, не поширювати її миттєво, реагуючи реактивно на якісь інформаційні вкиди. Бо ворог діє не тільки на полі бою, ворог намагається нас виснажити і інформаційно. І на завершення, Валентин, прошу.
Так, і хотілося б ще додати, що от ви в кадрі бачите Юрія, мене, але наша команда є значно більшою, і ми ще раз хочемо подякувати усім волонтерам, які долучались, які надсилали нам матеріали. Навіть ця ж тема, яка була з літаками, що я попередньо озвучував, це надіслали нам друзі, які там проходять наші курси з інформаційної гігієни тощо. Тобто це є системна робота, і вже ми починаємо їсти ці плоди, коли ми навчили якихось певних людей критичному мисленню, аналізу, і вони допомагають нам і допомагають Україні, і, по суті, ну, ми допомагаємо один одному, так? І тому ще раз закликаю вас долучатися до нас. У нас вже є сформовані певні напрямки, де ми ще продовжимо з нашими волонтерами роботу. І я сподіваюся, що наша передача «ДеФакто» буде продовжуватись і з нашими всіма спільними зусиллями.
І, звісно, ми хочемо подякувати нашим партнерам з фонду Ганнса Зайделя в Україні за підтримку. Цей проєкт реалізується з вашою допомогою, і без цього він би був наразі неможливий.
Дякую, всім хорошого вечора.